В червні місяці ми заключили договір з Національною службою України. Це у нас був один пакет, потім ми заключили другий пакет. Він наразі іде пілотний проєкт, але я сподіваюся, що наступний рік будуть кошти. Вже у нас була зустріч, нам обіцяють, що навіть на зубопротезування буде виділятися ще більша кількість грошей, як була в цьому році. Так що до нас можуть прийти військові навіть не тільки з нашої громади, а з будь-якої громади, приїхати з іншої області і отримати якісно полікувати зуби. На лікування зубів Національна служба виділяє до 15 тисяч гривень на одного військового, а на зубопротезування було 25 тисяч гривень. Ось таку послугу можна прийти і отримати.
Скільки зубів можна зробити за ці гроші?
Скільки зубів можна по-різному. Це можна і видалити, і полікувати, і запротезувати. Якщо на протезування 25, а приблизно керамічна коронка вартує 2400, то за 25 тисяч можна нормальну послугу отримати зубопротезування.